Доброго дня! Зараз зробимо детальний відеоогляд брендового крісла Steelcase моделі Think в синьому кольорі, з синім сидінням.
Оглянемо спочатку саме крісло. Воно виконане спинка з спеціальної сітки. Крісло в прекрасному стані. Сидіння дуже зручне, з якісної тканини. Спинка має вигнуту форму, що забезпечує комфорт при тривалому перебуванні. Особливість спинки в тому, що вона має ось таку підтримку для поясниці, яку можна регулювати по висоті. Ось, вони регулюються завдяки ось цим регуляторам, піднімаючи їх вверх простими рухами. Піднімається або опускаєте. Бажано робити це двома руками. Також спинка повністю зверху донизу має такі підтримуючі полоси, що також підтримують гарну поясницю. Підлокітники можуть регулювати своє положення, напрямок і висоту. Я зараз покажу на ось цьому підлокітнику. Зараз ми бачимо підлокітник в такому положенні. Легесенько посунувши його туди, можемо направити його більш вперед. Ось ця кнопочка регулює висоту. Натискаючи, одразу піднімаємо. Також можемо зафіксувати на висоту, яка нам потрібна. Є близько 8 позицій висоти. Також підлокітник може змінювати напрям. Легесенько повертаємо і все. Або ближче до середини повністю. Ось так. Плавними рухами легесенько все регулюється. Тут знаходиться наш механізм для регулювання висоти і фіксації спинки. Піднімаючи цю лапку вверх, сидіння буде підніматися, або ж якщо ви хочете опустити, то потрібно сісти на нього і підіймати лапку, тоді сидіння опускається. Ось ця вертушка фіксує нахил спинки. Натискаючи силою спини на спинку, вона опускається. І в такому положенні тримаючи, ви фіксуєте положення, яке вам потрібне.
Ось тут лапки, вони знаходяться з двох сторін, регулюють глибину сидіння. Зараз у нас сидіння висунуте вперед. Піднімаючи ці лапки вверх, ми його засуваємо. Ось так. Крісло міцне, надійне і комфортне.